дві тисячі чотирнадцятий рік став переломним моментом в історії України. Російська анексія Криму та війна на Донбасі глибоко вразили українське суспільство та кинули виклик світовому порядку. Проте, уявімо альтернативний сценарій: Україна відстояла Крим, як би розвивалися події в такому разі. А перед початком відео, будь ласка, постав вподобайку та залиш коментар для просування відео в рекомендації. Політичні наслідки. Збереження територіальної цілісності, відстоювання Криму стало б потужним сигналом для Росії та світу про рішучість України захищати свою суверенітет. Це б ускладнило для Росії подальшу агресію та могло б призвести до деескалації конфлікту на Донбасі. Зміцнення української демократії, перемога над Росією в Криму зміцнила б українську демократію та дала б поштовх до реформ. Це б стимулювало євроінтеграцію України та її зближення з Заходом. Внутрішньополітична ситуація. Зростання патріотизму та єднання українців. Зниження впливу проросійських сил. Посилення тиску на владу з боку суспільства з вимогою реформ. два. Економічні наслідки. Збереження стратегічних ресурсів. Крим має важливе значення для української економіки. Збереження півострова в складі України дало б їй доступ до стратегічних ресурсів, таких як чорноморські порти та родовища нафти і газу. Стимулювання економічного зростання. Збільшення інвестицій в українську економіку. Розвиток туризму та інших галузей економіки Криму. Створення нових робочих місць. Зниження залежності від Росії. Україна могла б диверсифікувати свою економіку та зменшити свою залежність від російських енергоресурсів. три. Вплив на світову політику. Зміна геополітичної ситуації, відстоювання Криму Україною стало б сенсацією світового масштабу. Це б продемонструвало, що навіть невелика країна може успішно протистояти агресору, якщо має на це волю та підтримку міжнародної спільноти. Зміцнення авторитету України на міжнародній арені. Україна здобула б репутацію країни, яка здатна відстоювати свої інтереси. Підтримка інших країн, які борються з агресією. Україна могла б стати прикладом для інших країн, які стикаються з агресією з боку більш потужних сусідів. чотири. Виклики та ризики. Російська пропаганда. Росія, ймовірно, посилила б свою пропагандистську кампанію проти України, намагаючись дестабілізувати країну та розпалити сепаратистські настрої. Гібридна війна. Росія могла б використовувати кібератаки, диверсії та інші методи гібридної війни для дестабілізації України.
Економічні санкції. Росія могла б ввести економічні санкції проти України, щоб чинити тиск на її економіку. п'ять. Альтернативні сценарії. Окрім відстоювання Криму, можливі й інші сценарії розвитку подій. Наприклад, повна окупація Криму Росією. Росія могла б окупувати весь Крим, що призвело б до більш масштабної війни з Україною. Війна на Донбасі. Навіть при відстоюванні Криму війна на Донбасі могла б тривати, але з меншою ймовірністю ескалації. Федералізація України. Росія могла б тиснути на Україну з метою федералізації, щоб зберегти свій вплив на українську політику. Висновок. Відстоювання Криму в дві тисячі чотирнадцятому році стало б поворотним моментом в історії України. Це б мало значні наслідки для країни та світової політики. Збереження територіальної цілісності України зміцнило б її суверенітет та міжнародний авторитет. Стимулювання економічного зростання та євроінтеграції України покращило б добробут українців та їхнє місце на світовій арені. Зміна геополітичної ситуації могла б стати прикладом для інших країн, які протистоять агресії. Однак, навіть за такого сценарію, Україна стикалася б з викликами, такими як російська пропаганда, гібридна війна та економічні санкції. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, поставте вподобайку та залиште свою думку в коментарях.